Українська асоціація футболу.
Не розділяю ігру тільки на захист або тільки на атаку. Нема мандражу на футбольному полі. Є тільки настрій. Хлопці зрозуміли, що потрібно, хлопці виконували те, що потрібно. Чекаємо зустрічі, чекаємо фіналу. Ну, настрій такий гарний. Ну, мабуть, настрій у нас у тренерів залежить від як футболісти. Здорові на сьогоднішній момент це головне, щоб вони були сьогодні здорові. Приїхали в збірну, всі були здорові, мотивовані. Це головне для нас сьогодні. А так настрій такий бадьорий. Чекаємо зустрічі, чекаємо фіналу. Ну да, то, що запланували, ну, дякувати УАФ, що пішли на зустріч, зробили нам семидневний збір на Кіпрі. І я так міркую, що ми там все, що запланували, ми там все зробимо, тобто все йде по плану, все гаразд. Практично суттєвих таких змін не буде. Але додавляться нові, нові імена, і будемо надіятися, що вони тільки підсилять гру, дадуть конкурентну спроможність в тренувальному процесі. Ну, збірна – це, мабуть, завжди ротація. І важливо тут нам не помилитися, не помилитися в тих талантливих хлопцях, яких ми на сьогодні відібрали. Це головне для нас, мабуть. Тут тільки позитивні моменти. Гравці там психологічно стають і такими міцними. І момент психології для цієї групи, ну, для любої групи, а для них тим, тим паче, вони стають такі, нема мандражу на футбольному полі. Є тільки настрій. Це так суттєво впливає і на качество гри. Це для мене так, от, еліт раунд так це показав, що хлопці, які грають сьогодні за кордоном, вони більш такі розкуті. І я ж кажу ще раз, повторюю, що нема такого мандражу, як було раніше. Сьогодні такий є настрой робити ту там працю, яка потрібна на футбольному полі, виконувати там тактичні установи. І вони це все роблять з таким, ну, як би так сказати, спокієм на футбольному полі. Помилки вони бувають у всіх. Але вони як-то так на ці помилки Бистро їх, бистро їх виправляють, можна так сказати, таким з розумінням. Знаєте, не хочу, не хочу казати прізвище, бо когось не скажеш. Ну, можна ж помилятися, ми всі помиляємося, треба ж розуміти, о чому, де, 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 о чому йде річ. Але вони всі на сьогоднішній момент, ну, для нас, для тренерів збірної, важливо відібрати тих ігроків, які мають велику перспективу в де-, в дальнішому, для дальнішого. То сьогодні та структура, яка вистраюється в УАФ від національної збір-, збірної до м, юнацьких збірних, щоб ми, мабуть, не то, що там грали в одну структуру, в одну схему, а іменно шукали тих ігроків, які будуть конкурентнопроможні для національної збірної, для молодіжної збірної. І сьогодні наші помилки на начальному етапі будуть, ну, не дорого стоїть, а вони будуть замітні в подальшому. Сьогодні нам, мабуть, така відповідальна роль, як менше зробити цих помилок. Ну, у нас є відділ скаутинга, він працює і добре працює, і ми практично кожен день на зв'язку, бо футболісти є, футболісти появляються десь там, хтось сьогодні гірше грає, хтось краще грає, ми все время на зв'язі весь час. І потім з ними співпрацьовуємо і вже на останню фазу відбираємо, відбираємо гравців. Моє бажання – це щоб вони грали такий атакувальний агресивний футбол. Не боялись, не боялись брати відповідальність на себе. Тобто, і при цьому розуміли, що треба на футбольному полі. Це як і в захисті, так і в атакі. Не розділяю ігру тільки на захист або тільки на атаку. Для мене це одне ціле. І хотілося б бачити від гравців, щоб вони в цих, в цих компонентах прогресували і росли. Бо сьогодні, може, це майбутнє, ну, не слово майбутнє, а це сьогодні такий сучасний футбол. І сьогодні і в тренувальному процесі ми завжди кажемо, щоб вони діяли на максимальних усиліях, що і тренуйтесь, як тренуєтесь, так і будете потім і грати. І хлопці так належно виклад-, відкла-, викладаються, роблять все, щоб потім було Тобто то, що ми кажемо в іграх, плануємо, і вони стараються це все виконувати. Ну, це я так, щоб так сказати, що якісь там у мене є свої міркування, може, вони десь і є. Але в основному ці базові моделі для мене, вони оце головне для мене. Щоб вони шукали простір на футбольному полі, не завжди шукали м'яч, шукали простір, щоб грали, розуміли, як грати без м'яча, розуміли, як грають з м'ячом, коли володіє м'ячом. Тобто багато-багато таких «но», але хотілося б, щоб вони це все, як би так висказатися, ну, краще робили в офіціальних іграх, скажу так. Ми наполягаємо і все время, все время розмовляємо про те, що я казав вище. Немає у мене атаки, немає у мене оборони. Вони всі повинні робити, що треба робити в обороні і що треба робити в атакі. Тобто, чим більше буде гравців задіяно в обороні, то хорошо, чим більше буде гравців задіяно в атакі, отлично. Але ж тут також ми ж дуже повинні розуміти, це футбол. Скажу, що ту роботу, яку ми провели перед еліт-раундом, вона дала свої плоди на футбольному полі. Хлопці зрозуміли, що потрібно, хлопці виконували те, що потрібно. І воно принесло ті нулі в обороні і ті забиті голі, голи в ворота противника. Але ж буває і случайні моменти. Від них ніхто не застрахований в футболі. От хотілося б, щоб на фіналі у нас таких случайних моментів було, ну, зовсім не було, так скажу. Щоб вдача була на нашій стороні. Ну, вдалий це, мабуть, перемогти. Це одна із таких, ну, всі ж туди приїжджають перемагати. Зрозуміло. Але ще для мене вдалий виступ – це ще проява хлопців на футбольному полі. І другий момент – це коли через три роки включаєш телевізор і бачиш всіх цих хлопців в національній збірній. Це, скажу, це весомий такий для мене буде вклад в це все діло. Це, мабуть, це таке головне, головне. Але, ну, я ж кажу, що ми тут і працюємо, щоб хлопці росли, домінували на футбольному полі, прогресували. Ну і наш, наш погляд на них, як на талановитих гравців, щоб ми менше в цьому помилялися. Це, мабуть, для мене таке головне, одне із таких головних принципів.
Я думаю, для цих хлопців мотивація вже бути в фіналі. І сьогодні, знаєте, під стан, під стан війни в нашій державі мотивація для хлопців тут одна така. Їм не потрібно сьогодні казати, що ви повинні сьогодні вийти і доказати, що ви гравці збірної команди України. Це вже питання, вже його практично немає. Вони самі розуміють, що треба виходити і за прапор битися на футбольному полі. Ну, слово «битися» може як-то так грати за прапор, відповідально грати, агресивно грати, від... тобто бути, бути тими, тими, що сьогодні наша держава робить на передовій, на фронті, ну і в тилу також. А в якій групі ми там були, це вже всі, всі там равні, всі сильні, всі будуть також, як і ми, бажати перемоги. Ну тут уже сама гра, сама гра покаже, як, як воно все далі буде. <laughs> Знаєте, тут, тут тяжко щось пояснити. Знаєте, мабуть, в самому народі ми футбольна держава, велика футбольна держава. І це доказано, мабуть, не мною, а доказано Андрієм Ніколаєвичем Шевченко, Ігорем Бєлановим, Олегом Блохіним, що ми дуже велика, ну, така, скажу, талановита в футболі, та не тільки в футболі, в будь-якому виді спорту, нація. І сьогодні ті показники, які сьогодні є в нашому футболі, що ми сьогодні всі, ну, практично всі збірні в фінальній частині граємо, це, мабуть, той показатель, як би нам тяжко не було, але ми, ми прагнемо до перемог, ми прагнемо до кращого. Ми хочемо бути серед кращих. Для мене це, мабуть, мабуть, це такий от, цей, цей фактор, можу тільки так це все висловитись.
Українська асоціація футболу.